Сьогодні відзначаємо 211 років від дня народження видатного українського поета, художника, мислителя Тараса Григоровича Шевченка, який став для української нації не лише генієм, а й ідеологом та пророком. Армія Інформ зібрала та розтлумачила найпопулярніші пророцтва Тараса Шевченка про події, що чекатимуть на нас у найближчому майбутньому.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостолівському престолі чернець годований сидить, людською кров'ю він шинкує і рай у найми одає.
Кінцівка вірша «Мені однаково» описує Революцію гідності, вогнехреще.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її, окраденою, збудять. Ох, не однаково мені.
Цей уривок з вірша поляка можна інтерпретувати як початок війни у 2014 році.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава, Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує.
На початку комедії «Сон» в образі того, хто неситим оком зазирає за край світу, бачимо нинішнього очільника Кремля.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
У поемі «Кавказ» дуже влучно описано братську любов росіян до українців.
По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.
А цей уривок розповідає про те, що світ обов'язково знатиме правду про події в Україні.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Ще один фрагмент з поеми «Кавказ», в якому Шевченко пророкує нам перемогу.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину, і До самого Бога молитися.
Вражаюче пророчим є закінчення згаданої вище поеми комедії «Сон».
То москалів москалики тільки застогнали, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що далі буде, що буде робити мій ведмедик. Стоїть собі, голову понурив, сіромаха. Де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня, такий чудний, я аж засміявся.
Україна переможе, права і свободи людини восторжествують.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.